Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас.
Плащаницею чисто обгорнувши, пахощі в гробі новий покривши, поклав. Мироносицям жонам при гробі з'явився ангел, промовив: «Миро мертвим подобає, Христос же тління не зазнав». Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Прийдіть, поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімося і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив.
Освячується, окроплюється свяченою водичкою.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня над тобою зійшла. Радій нині, веселися, Сіоне, а ти, чистая, красуйся, Богородице, бо воскрес народжений тобою. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня над тобою зійшла. Радій нині, веселися, Сіоне, а ти, чистая, красуйся, Богородице, бо воскрес народжений тобою. Величає душа моя того, хто добровільно страждав і був похований, і воскрес триденно із гробу. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тебе возсія.
Окроплюється,
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня над тобою зійшла. Радій нині, веселися, Сіоне, а ти, чистая, красуйся, Богородице, бо воскрес народжений тобою.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Сина і Святого Духа.
Воскресіння Христове бачивши, поклонімо святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному. Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святеє Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти єси Бог наш. Поклонімо святому Христову Воскресінню, бо через хрест прийшла радість всьому світові, завжди благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо, перетерпівши розп'яття, Він смертію смерть переміг. Воскрес Ісус із гробу, як і провістив, подав нам життя вічне і велику милість, і велику милість. Поклонімо святому Христову Воскресінню, бо через хрест прийшла радість всьому світові. Цей урочистий і святий день всім суботам Цар і Господь, свято над святами і торжество із торжеств.
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Виноградного, радості Божественної Царства Христового, прославляючи Його ж як Бога навіки. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Жонам мироносицям звістивши: радуйтеся, і Твоїм апостолам мир даруєш.
І від землі до неба Христос Бог нас привів, пісню перемоги співаючи, Христос воскрес із мертвих, який промовляє: радуйтесь, і ясно почуємо пісню перемоги співаючи. Христос воскрес із мертвих. Небеса ж нехай достойно веселяться, і земля ж нехай радується. Христос воскрес із мертвих. Очистимо почуття і побачимо Христа, неприступним світлом Воскресіння осяяного, який промовляє: радуйтесь, і ясно почуємо пісню перемоги співаючи. Небо і земля, і глибини підземнії, нехай же святкує все творіння Христове Воскресіння.